Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Ялинка на базі. Ну, типа, Миколая завтра. Треба якісь мішки туди класти, тільки їх треба ще десь взяти. Ну, менше з тим. Хочу одразу вам нагадати за збір на дрон, на Мавік для наших хлопців, яким зараз не до тої ялинки, не до свят, на жаль, і так далі. І все, що ми можемо робити, коли ми зараз вдома, це завдяки їм. То я попрошу всіх небайдужих приєднатися до того збору. Також хочу нагадати вам за конкурс, я посилання лишу в описі. Ви можете виграти набір фільтрів до свого трактора. До 24, до 40, до 3-4 циліндрових, маю на увазі, тракторів. Якщо у вас і нема того трактора, ви можете виграти. Там умови всі, ну, на відео просто його подивіться, там і Костя розказав, я розказав. Подивіться його, я думаю, що користь якусь з того ви собі візьмете. Мається на увазі. Значить, дивіться, тема відео. У мене вже готове на завтра відео, завтра я просто не зможу знімати нічого. У мене на завтра вже готове відео, там розповідаю про шифенги, я його зняв вчора. Про проблеми дійсно, що зробили з тим шифенгом, на жаль, біда. Його задушили і то гвалт можна кричати. Ну, відео побачите завтра ввечері. Як і однозначно це так само. Яка тема зараз відео? Ми з Артуром розмовляли. І з'явилася така думка, я кілька разів розповідав, але так, не поверхнево, можливо, це було просто в контексті з відео на інші теми. І може люди просто на те не звернули увагу. І це треба розказати, особливо зараз, коли мої знайомі, я, до речі, посилання лишу в описі також, мої знайомі продають трактори, інші люди продають якісь трактори і так далі. І от ви хочете, можливо, купити хтось з вас, чи ваш знайомий, чи колись в майбутньому, чи так далі. І от вас, можливо, немає якоїсь такої тями, скажімо так, як от вияснити, чи з тим трактором все нормально, прості ази, розуміючи, от, на що звертати увагу в першу чергу, щоб купити трактора, щоб він у вас працював, а не закатувати рукава, ключі, сварка, болгарка, крутити, сверлити, пиляти. Воно вам не потрібно. Однозначно. Ну, те, що я говорю, що ці трактори нормальні, наприклад, там в Артема і в Колі, то мої слова. Ну, якщо тако взяти, ви повинні те самі перевірити, приїхавши до них там додому, наприклад, кому ближче і так далі. Ну, менше з тим.
Перше, є дві основні складові любого трактора, там мотор і коробка, так? Як їх перевірити, в двох словах бігом за 10 хвилин вияснити, що з тим трактором так чи не так. Перше, починаємо з мотора. Заводимо мотора, коли він холодний, з декомпресором, однозначно в цю пору року, само собою, і так далі. Завели мотора. Виставили йому холостий хід, там ручні гази, оце все, виставили холостий хід, стабільний його, так? Як він є в них, як то кажуть, їхній, такий визначений опитним путем. І дивитися на двигуна. Перше, що має бути. Перше, поки він холодний, як він там прогріється, вже там кілька хвилин, там 10, можливо 5-10, не має бути жодного диму, ніякого кольору. Коли він холодний, може йти такий білуватий, це буде виходити конденсат. І через те, що температура ще не максимальна, не рекомендована для згоряння диспалива там 800 градусів, коли в гільзі не накопичується та температура за рахунок того, що мотор дубовий, то може виходити оцей конденсат. Це нормально. Він прогрівся, диму не має бути ніякого кольору зовсім, абсолютно зовсім ніякого. Це перше. Друге, плавати обороти не повинні ніяк. Тобто виставили холостий та-та-та-та. Це я вам за одноциліндрові розказую, так і трициліндрові, і всі інші. Це так, що просто якраз така тема пов'язана з тими тракторами. Ніякого зовсім плавання, оборотів, ніякого диму, ясно. Ну там, де що масло не тече, там і так далі, само собою, щоб ніде не було ніяких потьоків, само собою відповідно. Мотор прогрівся, він калатає на холостих, сідаєте за руль. Нікуди не їдете, все нормально. У вас є дві педалі, сцеплення і газ. Перше, ви вижимаєте сцеплення і дивитеся, наскільки міняється, як то кажуть, звук мотора. Чи немає определеної, як то кажуть, різниці в звукові, чи не важко крутиться, скажімо так, там первичний вал, це можна вияснити. І чи нема якоїсь перетягу на ремнях. Тобто, коли ремні дуже сильно перетягнуті, там просто буде різко падати нагрузка, тобто буде чути навіть по звуку також. Шум підшипника вижимного ви всі знаєте в одноциліндрових тракторів, так що там на це звертати увагу не треба. Далі. Реакція на газ. Мотор має, оцей дизель одноциліндровий, думати, але зовсім небагато. Там секунду, можливо, там, так? Ви газ там, наскільки ви вважаєте за потрібне, там наполовину, на всю катушку, неважно. Що має відбутися в момент нажимання педалі? Має відбутися такий, скажімо так, всплеск енергії, потужності.
Обороти мають підскочити. Звісно, не так, як в машині, бо то велика банка, великий маховик і так далі. Але обороти мають набиратися плавно і так, резво, скажімо так. Не набралися, мотор кинув темно-сірий або такий чорнуватий дим. І коли він вийде на ці оберти, які ви вже регулюєте ногою, скажімо так, газом, дим має бути зовсім, абсолютно, не має бути зовсім абсолютно ніякого. Якщо дим зберігається чорний, це признак раннього вприску, моменту раннього. Таке може бути. Ну, в Артема і в Колі то неможливо, але я вам говорю, якщо ви вибираєте якусь іншу техніку. Це ранній вприск. Якщо мужик не має тями, він їздить на ранньому вприску, він міг там багато натворити проблем тому моторові. Кляті рани в роті. Далі, другий колір диму. Має оце чорне, це раннє, такий сивуватий білий, до білого ближче. Пізній вприск, так. Мотор буде страшно тупити на пізньому вприску. Знову ж таки, це вже є такий нюанс тупорилий. Борони Боже, щоб не було синього диму. Синій дим – це вже, ну, біда, мотор жере масло. Або пробили сальники клапанів. Ну, другий варіант такий можливий, але рідше, якщо є синій дим, мається на увазі. Скоріше за все, жопа поршньовій. Або кольця вже залягли, чи пробують залягати, або вже вироботка на тому, чи на тому, чи на гільзі вже, чи і так далі. Коротше, поршньова під заміну. Того бути не повинно, однозначно. Також, що стосується мотора. Відкривайте радіатора, даєте кілька там разів газу, ніяких бульок, щоб не було нічого, це там прокладка чи мікротріщина в гільзі, щоб того теж так само не було. Друга херня. Переходимо плавно до коробки. Ви вижимаєте щеплення, нікуди не рухаючись. Трактор нікуди не їхав, масло холодне, втикаєте всі передачі. Кожну перевіряєте, просто от вижали сцеплення, бах-бах-бах-бах по всіх передачах, по діапазонах, ніяких звуків посторонніх, ніяких шумів, ніякого гаркання бути не повинно. Однозначно. Нема його, добре. Включили ВОМа так само, все, прекрасно. Потім перебираєте всі передачі вперед і всі назад. Неважливо, скільки їх є. І на кожній пускайте трактора на холостих обертах. Медленно максимально. І дивіться, щоб не було ніяких різностях в скоростях, тобто, щоб трактор дьоргався, щоб якісь були удари, якісь посторонні гули там так далі. Гудіти може, сателіти можуть гудіти, диференціація місця може гудіти. Так. Це на повишених передачах, це не дуже добре, але не страшно, щоб типа геть жопа страшно. Перебирайте кожні передачі, на всіх передачах пускайте на холостих і дивіться на ефект цих ривків і так далі. Щоб того всього не було, щоб він тако плавненько собі їхав на будь-якій з передач. Є це прекрасно.
Тепер перевіряєте рівень масла. Як його перевірити? Щуп, хтось скаже, є. Тепер це все простіше. Майже на всіх коробках по боках є ці люки, віконця, та? Там, де є доступ до підшипників валів. Ви дістаєте щуп, дивитеся рівень масла, берете його із-під підлоги, прикладаєте до коробки. І дивитеся, де ваш рівень на щупові, так? Оце там щуп, це його рівень. І дивитеся, прикладаєте до корпуса коробки, дивитеся, до якої пори діставало те масло. Бо мені хлопці розказували, як вибирали тракторі, я їм розказував за цю фігню, вони це робили і казали, в одного чувака взагалі там, типа, один підшипник, той, що саме нижчий, і то на третину був, типа, масло було, ну це вже хоч щось, а ці два зверху сухі. Хтось каже, якесь там розбризкування і так далі, то не то. Це зовсім то. Є рекомендований рівень масла, скільки має бути, все, точка. І ви собі рівняєте, дивитеся, можна так зорієнтуватися, скільки там того масла було. Далі ви провіряєте диференціали. Якщо є його блокування, однозначно знаєте, як перевірити. Якщо його немає, перевірити його, як себе поводить сателіт, планетарка сама загальна і бортові шестерні. Що ви робите? Ви вертаєте руля в будь-яку зі сторін, даєте трошки газку там на першій, другій передачі на низьких і робите кілька кіл вліво, кілька кіл вправо і дивитеся, як себе поводить диференціал. Чи там немає якихось теж ударів, ривків при поворотах і так далі, чи добре себе планетарка себе, як то кажуть, чувствує. Це такі основні рекомендації. І ще, що стосується мотора, ремнів і шківів, як ви можете перевірити дуже легко люфти первічного вала і колінвала мотора. Берете за шків сцеплення зі сторони в сторону, чи є люфт, чи нема, і берете так само за маховика. Якщо там десь так на волосинку, це не страшно. Це фігня. Якщо вже ви тако і чути стуки легенькі, амба підшипнику колінвала під заміну. Тобто вам вже треба буде лізти в того мотора, він вже покоцаний. І ще, що стосується мотора, вже він на заглушеному, він вже прогрівся. Це дуже важливо. Ви берете за одну ручку, вижимаєте декомпресора і легенько, повільно крутите. Навіть можна за маховика, тільки то просто довше буде. І легенько крутите. І ви можете побачити, тобто почути посторонні шуми, стуки в шестерні ГРМ і взагалі тим підкришечним пространством, там біля храповика заводушки. Якщо того всього нема, добре. Якщо є якісь стуки, шелести, цокання, удари і так далі, там вже проблема іменно з тим шестеренчатим механізмом. Все.
Далі таких рекомендацій основних, ще що включаєте будь-яку з передач і дивитеся на динаміку, як мотор розганяє трактора на повишених передачах. На низьких він по барабану, на повишених. Включаєте саму високу передачу і з місця маєте нормально тронутися, да, з чорним димом, но розігнатися. Якщо він починає душитися, давитися, це проблема в паливній системі або в поршневій, що там вже компресія знаходиться на межі допустимого рівня, або вже трошки нижче його. Все. Або переступила ту межу, тобто вже там нижче там якогось там 1 до 16, 1 до 20, там, наприклад, тих дизельних моторів і так далі. От вам такі прості рекомендації, такий мануал, як отаку техніку провірити раз-два бігом. Так? Та там тормоза, навіска, гідравліка, це теж само собою. Гідравліку, як перевірити, теж в двох словах. Ви просто піднімаєте до упора, так? Мотор качає, крутить первічного вала. Ну, це я в цих говорю, одноциліндрових мототракторів і міні-тракторів. Так? Як перевірити гідравліку. Ну, в мототрактора там цей виносний циліндр, там трошки не така система. Ну, менше з тим. Як ви робите? Ви підняли повністю навіску, так? Ви поставили ручку на спуск, а гідравліка не має опускатися, типа під своїм самим весом навіски. Да? Вам треба буде на неї стати. Це означає, що магістраль, як то кажуть, нема ніде пробою, манжет гідроциліндра тримає і так далі. Далі так само з навісним якимось теж можна перевірити. Ви підняли, поставили в нейтральне положення і дивитеся, спускає чи не спускає. Спускати немає. Так само, якщо дергається, піднімає, але з ривками, два варіанти: або мало масла, або сальники насоса НШ, або оцей самий манжет порвався. Розбор коробки, до речі, є такий, як в мене. І там якраз така проблема в людини була в Міші. Отака фігня, манжет той пересох і все. Це фігня. А в Віталіка були ці сальнички насоса НШ, теж відоси всі ці є. Отака вам перевірка, таке в двох словах, мануалка така коротенька. Тобто ви можете такими простими маніпуляціями перевірити дійсно, чи той трактор ще буде ходити у вас, чи він вже кончений. От і все. Знову нагадаю за збір, знову нагадаю за конкурс, щоб не тягнути довго. Всі посилання будуть в описі. Як з тими моторами вправлятися, якщо ви хочете відео ці глянути. Відео є на каналі, може я не забуду і поставлю їх теж в описі. Подивитися, як за тими моторами, скажімо так, доглядати. Двигуни ці дуже надійні, одноциліндрові, на диво, як хто собі не думає, але воно так і є. Так само і ці коробки, що саме міні-тракторні. Ну, але є всякі власники, скажімо так, і ці всі нюанси треба при покупці перевірити. Ну, все, наразі цьому буде поки що кома, но не крапка, як казав мій кум, наливай. Так? І отака коротенька вам історія і така вам допомога, скажімо так, від мене. Це вам подарунок буде сьогоднішнє і завтрашнє відео, такі подарочки вам під йолочку. Під День Святого Миколая. Та й таке, хлопаки. Ну що, поки що все. І наразі. Добре, хлопці. Будьте всі здорові.